Що це за код, без якого не вийде опублікувати жодну паперову книгу на Amazon? Коли ви починаєте книжковий бізнес і книжковий бізнес на Amazon, щоб продавати паперові версії книги, вам потрібно мати I S B N. В цьому відео ми детально розберемо тему I S B N, що це таке, які є варіанти отримання, які є плюси і мінуси першого і другого варіанту. Отже, що таке I S B N? I S B N – це унікальний ідентифікаційний номер для кожної книги. Можна сказати, що це паспорт для кожної книги. І по цьому паспорту, по цьому номеру книги саме і продаються. Тобто книжкові магазини, книжкові маркетплейси по типу Amazon, вони определяють, що це за книга. І якщо в книги немає I S B N, відповідно, її будь-яка бібліотека, будь-який інтернет-магазин, магазин, книжковий магазин не візьмуть в продаж. Є два способи, як ви можете отримати I S B N. Якщо ви зареєстровані на Amazon K D P і ви публікуєте книги через Amazon, ви можете отримати I S B N безкоштовно. Тобто це доступно тільки для видавців, які продають на Amazon. Давайте я покажу вам книгу і пролистаємо нижче і подивимось, де ж цей I S B N тут є. Ми бачимо в Product Details є така, такий пункт, як I S B N. Це саме є і це, цей I S B N. Amazon їх надає безкоштовно для своїх видавців. Але є декілька нюансів. Перший нюанс те, що якщо ви берете безкоштовний I S B N від Amazon, ви маєте право продавати книги тільки на Amazon і, відповідно, ну, на всіх маркетплейсах Amazon. Ви не можете з цим I S B N продавати книгу на якомусь другому маркетплейсі чи в другому місці. Тобто ви не можете створити свій інтернет-магазин і продавати через нього книгу з I S B N Amazon або там на TikTok Shop і так далі. Ви маєте право продавати тільки на Amazon. У всьому решта I S B N від Amazon має плюси. Тобто ви не платите за це кошти, ви, ну, якби вам не потрібно робити якихось додаткових дій, щоб його отримати. Досить просто нажати кнопочку Get I S B N при публікації книги, і ви його отримали. Є також мінус. Зараз я вам покажу ще один мінус від м, такого способу. Візьмемо будь-яку книгу, книгу Inspiring Stories for Boys, наприклад. For Boys, секунду. Візьмемо, наприклад, ось, ось цю книгу.
Коли ви отримуєте безкоштовний I S B N від Amazon, у вас в рядку Publisher буде вказано Independently Published. Independently Published – це свідчить про те, що книга опублікована саме видавцем, тобто на Amazon. Зараз воно не грає настільки важливої ролі, але чим далі йде час, тим більш освіченіші стають покупці. Відповідно, частина з них розрізняє, що коли в строці Publisher вказано Independently Published, це книга видана за допомогою Amazon K D P, відповідно, книга видана непрофесійними видавцями. І це може в деяких випадках відштовхувати клієнтів від покупки вашої книги. Це такий неочевидний мінус, який з часом може стати більшим мінусом, але тим не менше, коли ви починаєте, вам, ну, скажімо так, переживати по цьому, з цього приводу не варто, тому що, знову ж таки, ви отримуєте I S B N безкоштовно. Другий спосіб отримати I S B N – це купити цей I S B N. Де ви можете його купити і що воно вам дасть? Купити ви його можете для американського ринку на сайті my identifiers крапка com. Компанія Bowker – це єдиний в Штатах офіційний продавець I S B N. Всі решта продавці, які є, це фактично реселери, тобто вони перепродають I S B N, які куплені на цьому сайті. Які тут є тарифи? Ви можете купити, якщо ви купуєте один I S B N для однієї книги, він коштує сто двадцять п'ять доларів, це досить дорого. Якщо ви купуєте десять I S B N, це коштує двісті дев'яносто п'ять доларів, тобто фактично у вас вартість одного I S B N вже виходить двадцять дев'ять з половиною доларів. Якщо ви купуєте сто I S B N, відповідно це п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Для початківців це можуть бути досить суттєві вкладення, і відповідно, якщо ви починаєте книжковий бізнес на Amazon, воно вам не потрібно. Але якщо ви будуєте якийсь бренд, будуєте якусь компанію, покупка I S B N – це, ну, скажімо так, річ, яку я рекомендую зробити. Чому? Дивимось, знову ж таки, переходимо на книгу на Amazon і бачимо подібну книгу, тобто подібну книгу до ось цієї. І ми бачимо в, стро... в строці Publisher Success Seeds. Тобто, скоріше за все, це також самовидавець, який просто купив I S B N, і відповідно, коли людина купує I S B N, вона в строці Publisher може вказати того видавця, якого вона хоче, а не Independently Published.
Помимо мінус, помимо мінуса ціни I S B N, також для українців є ще один мінус сайта Bowker в тому, що щоб купити тут I S B N, потрібно бути резидентом США. Тобто купити просто з українським паспортом ви тут, на жаль, не зможете. Потрібно або зареєструвати L L C, або все-таки купувати через реселера. Знову ж таки, на початку вам це не потрібно, і ділюсь з вами лайфхаком, який ми нещодавно отримали. Ви можете починати з I S B N амазоновським, і коли у вас йде бізнес, ви, наприклад, хочете масштабуватися і продавати книгу за межами Амазону, на тому ж TikTok Shop, ви можете купити I S B N пізніше і просто на других маркетплейсах публікувати книгу вже з другим I S B N. Тобто на Амазоні вона буде продаватися з I S B N безкоштовним Амазона, а на других маркетплейсах з другим. Ми писали в підтримку Amazon, вони нам підтвердили, що так можна робити. Отже, I S B N – це не просто набір цифр, це ключ до того, щоб ваша книга могла офіційно існувати в книжковому бізнесі, в книжковому світі і без перешкод продаватись. Тому, якщо вам сподобалось це відео, з вас лайк та підписка.